Добрий день! Рада вітати вас на каналі «Філологія як вона є» і з вами Дарина. Минулого уроку ми відвідували Житомир разом з Улянкою та Тарасиком. Попрацювали зі словниками синонімів, антонімів, паронімів та омонімів. Сьогодні на черзі інша тема – основа слова, корінь, суфікс, префікс і закінчення – значущі частини слова. Ми поглибимо знання про частини слова, навчимось розрізняти форми слова та спільнокореневі слова, змінні слова та незмінні. І наступним пунктом нашої подорожі буде місто Лева – Львів. Ми з Тарасом та Ульянкою побачимо красу цього неймовірного міста. А розпочнемо з того, що виокремимо основні терміни сьогоднішньої теми – ключові слова. Порівняйте речення. Я люблю подорожувати містами України. І я любити подорожувати міста Україна. Який рядок є реченням, а який набором слів? Що потрібно було змінити в словах другого рядка, щоб вийшло речення?
Основа слова – це частина слова без закінчення. Вона виражає лексичне значення слова «люблю», «подорожувати», «містами». Закінчення – це змінна значуща частина слова, що виражає його граматичне значення – рід, число, відмінок, особу та інше. Люблю – дієслово теперішнього часу, перша особа однини. Подорожувати – інфінітив, тому закінчення немає. Містами – іменник орудного відмінку множини. Радість – нульове закінчення, іменник називного відмінку однини.
І ваше завдання таке. Гра «Закінчи правило». Знайдіть на екрані картинку відповідь до поданих речень. Наприклад, найменша неподільна одиниця мовлення – це звук.
Корінь – це головна значуща частина слова, що містить у собі спільне лексичне значення споріднених слів: ліс, праліс, лісовий, лісник. Спільнокореневими, спорідненими, називають слова зі спільним коренем, який виражає спільне загальне значення, але такі слова мають окремі лексичні значення і часто належать до різних частин мови. Наприклад, слова ліс, праліс, лісник, лісовий позначають різні поняття та ознаку, проте мають спільне загальне значення, що стосується лісу. Форми слова розрізняють не за лексичним, а за граматичним значенням, що виражається, наприклад, закінченням вікно, вікна, вікну або закінченням з прийменником одночасно з вікна, у вікні, між вікнами. Це те саме слово, наприклад, вікно, в різних граматичних формах, у різних відмінках і числах.
Виконаймо завдання. Я зачитуватиму слова. Якщо слово змінне, аплодуйте один раз. Якщо незмінне – два рази. Львів, ратуша, подорожувати, таксі, Улянка, історія, місто, співати, пригода. Прочитайте вірш про заснування Львова та доберіть до виділених слів спільнокореневі слова.
Загальновідомо, що в українській мові близько 15 тисяч коренів, 400 суфіксів та їхніх варіантів, зокрема понад 20 із них іншомовного походження, понад 100 префіксів.
Префікс – це значуща частина слова, що стоїть перед коренем і слугує для творення нових слів або нових відмінків у значенні. Друк – передрук, друг – недруг, мудрий – премудрий. Префікси дуже люблять розваги. Ось і зараз вони пропонують нам гру «Знайди слово». До виділених слів треба дібрати слова з протилежним значенням, змінивши лише префікс.
Завдання пори року. Діти, скажіть, хто хоче відвідати Львів взимку? А тепер, хто бажає відвідати Львів влітку? Чудово! Тоді ті, хто обрав зиму, отримують слово «зима», і навпаки, ті, хто обрали літо, отримують слово «літо». Ваше завдання – до поданих слів дібрати форми слова та спільнокореневі слова.
Час перепочити та подивитися на красу культурної столиці України. Що нового ви дізналися про Львів? Яка інформація вас вразила чи здивувала? Чи захотілося побувати в цьому старовинному місті? Та що подивитесь найперше? Вправа «Поміркуй». У Львівському музеї народної архітектури і побуту Шевченківський гай щороку відбувається фестиваль «Свято Пампуха». Тут усі охочі можуть скуштувати традиційну українську страву. А чи знаєте ви, де саме у Львові проходять наймасштабніші фестивалі? Так, це площа Ринок. Загляньмо до неї. Тут Улянка та Тарасик пропонують познайомитися з суфіксами. Я називатиму країну чи місто, а ви того, хто в них живе, і водночас називайте суфікси, за допомогою яких утворили назви осіб. Наприклад, Львів, львів'яни, суфікс «ян». Отже, слова Дрогобич, Східниця, Житомир, Канада, Волинь, Польща, Київ. Утворіть слова із пестливим значенням за допомогою суфіксів еньк, ічк, ечк. Далі ми знайомимося із суфіксами, які несуть значення загрубілості. Такими словами людину можна навіть образити: носище, бабище, дідуган і тому подібне. Тому я сподіваюся, що ви виховані і не будете вживати такі слова у своєму мовленні. А утворюються вони за допомогою суфіксів іщ, ан. Ось і підходить до завершення наша подорож до казкового міста Лева. Що нового ви сьогодні дізналися? Чи цікавою була для вас подорож? Ви молодці! Чудово попрацювали на уроці та прекрасно впоралися зі всіма завданнями. До зустрічі! Чекатиму вас на наступному уроці.